Заплющ оченята і уяви себе маленькою, легенькою хмаринкою. Свіжий вітерець повільно гойдає тебе. Гойда, гойда. Аж ось виглянуло привітне, тепле, ласкаве сонечко. Веселі сонячні промінчики гладять по голівці, по ручках, ніжках. Сонечко обняло тебе, пригорнуло, стало тепло і затишно. Ти ростеш, набираєшся сил, щоб бути здоровим, веселим, добрим, сильним, розумним. А тепер повільно розплющ оченята, потягнися. Ти молодець!